До нас звернулася пацієнтка на чутливість ділянці шийки біля зубів. Коли я оглянув пацієнтку, я зрозумів, що це множинні рецесії. Рецесія – це коли оголяється та ділянка зуба, яка прикрита ясна. Перед нами фото, на якому ми бачимо, наскільки сильно пооголювались ясна. Як на верхній, так і на нижній щелепі, боковій ділянці дані моменти. Ось ділянка оголення. Щоб ви розуміли, рівень ясен в даному випадку мав би бути у нас ось в даній ділянці. Тобто настільки сильно пішло оголення. В ідеалі хотілося б, щоб наші ясна були десь на цьому рівні. Але, на жаль, цього не відбулося. В даної пацієнтки основною причиною це є, звичайно, прикус та неправильне навантаження на дані зуби. В попередній клініці пацієнтці дані зубки запломбували, але це не завжди допомагає. Деколи потрібно провести операцію, це закриття рецесії, коли ми закриваємо своїми ж яснами дану ділянку зуба і маємо хороший результат. Попередньо ми детально розказували, що таке рецесія та як їх закривати. Тому бережіть себе та завжди ви маєте чітко зрозуміти причину своїх болей, тільки потім починати лікування.